Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І у сьогоднішньому відео я вам покажу огляд мінівенів, які продаються на нашому автомайданчику. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаю відео. Що ж, і звісно, по традиції, перед початком відео, друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, поставити лайк під цим відео, пишіть в коментарях, які машинки показати більш детально. Всі коментарі ваші читаю. Ну і звісно ж, не забувайте, друзі, донатити гроші на наші Збройні Сили, переводьте регулярні гроші, не забувайте волонтерити, підтримувати нашу армію. Перемога обов'язково буде за Україною. Треба докласти якомога більше зусиль. Що ж, друзі, Golf Plus 5200, 7 рік, 163 тисячі кілометрів пробігу, 1,9 дизель механіка. Volkswagen Passat B6, 2 літра дизель, коробка автомат, 6 тисяч доларів, 6 рік, 280 тисяч кілометрів пробігу. Поруч вже Volkswagen Passat B7. От бачите, прийшовши на авторинок, ви можете знайти, скажімо, от будь-який автомобіль на будь-який колір, смак та ціну. Будь ласка, B6, B7, приходьте, обирайте. 11 тисяч доларів, 2 літра дизель, автомат, 13-го року, 320 тисяч пробіг. До речі, багато хто писав, що більше 200 тисяч пробігу немає. Будь ласка, рідного 320. Перевага в тому автомобілі, що там він вже все, що треба було зробити, поміняли. Там демпфер, зчеплення, маховик, як правило, все вже зроблено. Ремні ролики, звісно ж, масла, фільтра, все-все-все вже поміняно. Стан, можливо, сів, поїхав. Ланос 3600 8-го року, 94 тисячі кілометрів пробіг, 1,5 бензин, механіка. Dacia Duster, повний привід, 8 тисяч доларів ціна, 1,6 бензин, механіка, 10-го року, 160 тисяч кілометрів пробігу. Mitsubishi Outlander, 9 тисяч доларів, 2,4 бензин, автомат, 9 рік, 243 тисячі пробіг. Що ж, друзі, в загальному скажу два слова по цінам. Ціни виросли насправді, на превеликий жаль, тому що повернулося мито. Коли я казав, що от на базарі, дивіться, у нас машинки попадали в цінах, багато хто писав, та де, нема таких цін, все одно ціни дорогі, друзі, бачите, як правило, майже всі вже автомобілі по нульовому миту розкупили, наші буквально лишилось на автомайданчику декілька автомобілів, і на авторинку ви ще можете зустріти. Але в основному все розпродалось. І, як ви бачите, ось такі зараз актуальні ціни: 10 700, 9 рік, BMW X3, 2 літра дизель, 199 тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон, автомат, коробка, мультикермо. До речі, досить красиво виглядає. Панорамний дах з люком Вікса.
Opel Zafira 5600, 1,6 бензин. 8 року, 231 тисяча пробіг. Буду трошки салон вам показувати, ви просили, до речі, салон показувати, більш детальну інформацію. Друзі, до речі, на рахунок контактів. Кажете, що я показую дуже швидко. Так ви можете поставити відео на паузу і переглянути більш детально контакти. Captiva 8 тисяч доларів 8 року, 2,0 дизель, повний привід, 196 тисяч пробіг, шкіряний салон і присутній люк. Коробка передач автоматична і присутній клімат. Можна? Так, машинка відкрита, давайте одразу вам покажу гарний салон. І показую люк вам ще. До речі, дані автомобілі ще бувають у варіанті 7 місць. Що ж, йдемо у нас далі. Шкода 5 4 року, 4650, 1,6, газ, бензин, 270 тисяч кілометрів пробіг. Так, коробка передач механічна.
Кліма працює.
І, до речі, друзі, навіть присутній клімат-контроль. І клімат працює, так?
Працює, так.
Ціна на віддачу?
4,3.
4,3 ціна на віддачу для підписників Карбазару. 4650 стоїть, 4,3 забрати. 350 доларів донизу. До речі, по торгу. В середньому люди торгуються десь від 100 до там, 400 доларів. Такий торг, там 200-300 це середній торг на автомобілі. На деякі автомобілі взагалі там спускають 50-100 доларів, деякі автомобілі взагалі по хорошим цінам віддають навіть без торгу. Kia Ceed 4950 8 року, 1,6 бензин, механіка, 180 тисяч пробіг. До речі, ціна досить непогана, до 5 тисяч доларів, такий от універсал корейський. Renault Megane 12 року, 6600, 1,5 то дизель. 289 тисяч пробіг, 6600, 12 рік. Ціна також хороша і ще присутній, звісно ж, торг. Octavia 11 року, 6900, 328 тисяч пробігу, механіка, 2 літра дизель, повний привід. Також не є страшний пробіг, і Octavia чим цікава, тим, що вона має 2-літровий дизель і, звісно ж, повний привід, це великий-великий плюс. 5008 Peugeot 8512 року, 1,6 дизель механіка, 205 тисяч кілометрів пробігу. Так, тканинний салон по комплектації у нас. Так, зазирну, двозонний клімат, є датчик світла, датчик дощу.
Renault Modus 4500 доларів 8 року, 1,5 дизель механіка, 202 тисячі кілометрів пробігу. Ось такий автомобіль.
Супер машина, то все зразу.
Octavia 1,6 дизель, механіка, 6300 ціна, 10-го року. До речі, Octavia в нас представлена в кузові седан. Ford Edge 17500 16-го року, 3,5 у нас бензиновий двигун, коробка автомат, 84 тисячі пробіг. Peugeot офіційна, 1,6 бензин, автомат, 5200, 8 рік, 75 тисяч кілометрів пробіг всього-навсього. Друзі, хто шукає хетчбек на автоматі за невеликі гроші можна. То 200 яке Peugeot?
206 на автоматі повний привід.
206 на автомат коробці Aisin. Ось ви бачите.
Не на Айсен.
То не Aisin?
Я думаю, що ні, бо то звичайно.
Не Aisin. Ну, але класичний гідротрансформатор, так?
Так, класичний, так.
Класичний гідротрансформатор коробка.
Клімат 4 склопідйомник.
Клімат, повний електропакет у нас іде.
Одна власниця.
І одна власниця даного автомобіля. До речі, покажу ще позаду.
То офіційний.
Є парктроніки задні і наголошую, вона куплена в автосалоні. У нас офіціал. Вся історія по машині є?
Ні, історії нема. Два косметичних підкраса має.
Тільки два косметичних підкраси. А що по обслуговуванню, що треба доробити по ній, можливо?
Нічого не потрібно, ну, поміняти рівні ролики при купівлі і все.
І все. Так.
Ну, комплект ГРМ, так нічого не потрібно.
А технічно так машина, в принципі, вся справна.
Все справно, чеки нічого не горить. Ну, вікна по колу всі рідні, резина, малий пробіг має стан.
Коротше,
Машина вся технічно справна повністю.
ціна на віддачу, яка буде по ній?
Ну, 4,8, отак, щоб реально її забрати.
4800 забрати сісти. Супер, друзі, ще раз, кого цікаво, 4800. Пижик можна забрати. Джета 8200 14 року, 2.0 газ бензин, 198 тисяч пробіг, коробка механіка. Renault Clio 9200 18 року, бензиновий двигун, механічна коробка передач. Можна сказати, як нове авто, 88 тисяч всього-навсього пробіг. Opel Combo 14 року у нас вантажний, 1,3 дизельок, 5500, 240 тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Дизельний у нас кросовер Chevrolet Captiva 7 року, 9800, 213 тисяч пробіг, повний привід, механічна коробка передач. Поруч вже Captiva в чорному кольорі, також повний привід, 170 тисяч пробіг, але вже газ-бензин.
Citroen C8, якщо не помиляюсь, 5800, 5 рік, 2.0 дизель, механіка, 239 тисяч кілометрів пробігу, присутній клімат-контроль, 7 місць. Opel Insignia Universal, 10900, 1.6 дизельний двигун, 16 року, 189 тисяч кілометрів пробігу. Passat B7, 9 тисяч доларів, 15 року, 1.8, бензин, 110 тисяч пробіг. Супер ціна, ще можливий торг. Ну, ціна дійсності хороша. X3 BMW, повний привід, 8900, газ, бензин, 271 тисяча кілометрів пробігу, шкіряний салон, механічна коробка передач і присутній панорамний дах в авто. Такий вже ексклюзив, у нас електричний велосипед Smart коштує 1350 доларів 2018 року. Кого цікаво, пишіть. І Fiat Scudo 4500 без торгу 6 року, 2 літра дизель на механіці. Ось таке в нас продається на авторинку. Кого зацікаво, пишіть, дзвоніть. Номера власниці є. Peugeot 5008, 8713 року, 1,6 дизель, коробка автомат, 260 тисяч кілометрів пробіг. Renault Laguna 9800, 1,5 дизель, 13 року, 167 тисяч кілометрів пробіг, коробка механічна. Volvo XC90, 8250, повний привід, 2,4 дизель, автомат 3-го року. Друзі, автомобіль, який в нас був в рубриці «Перевірено Карбазар», він повністю нами перевірений. Технічний стан 10750, 1,9, 1,5 дизель механіка. Ціна була 10 500, зараз 10 750, тому що поміняли ГРМ, тобто і масла фільтра. Машинка, можна сказати, ще краще обслужена і стан сів, поїхав. Що ж, власник вже доробив ті нюанси. Passat B5 4200 4 року, 323 тисячі пробіг. Ще раз нагадаю за ту машинку. Перевірений нами пробіг, перевірений технічний стан. Можна сміло купувати. ЗАЗ Lanos 3350, 1,5 у нас газ, бензин, 11 року, 190 тисяч пробіг, 2 комплекти резини. Ford Fusion 9 року, 4400, 1,4 дизель, механіка, 263 тисячі кілометрів пробігу. Ford Focus 4900 6 року, 1,8 бензин, механіка, 175 тисяч кілометрів пробіг. Subaru Impreza 19 року машина, 80 тисяч пробіг всього-навсього, 13200, 2,0 бензиновий двигун, атмосферна коробка, автомат.
Rayvon 4, 8200, друзі, машина 21-го року, 1,6 газ, бензин, куплена в офіційно в автосалоні, 78 тисяч кілометрів пробіг всього-навсього. Стан сів, поїхав. Grand Scenic 12-го року з перевіреним пробігом 241 тисяча в рідній фарбі, 1,6 дизельний двигун, 7 місць, механічна коробка передач. Mercedes Е-класу, перший рік, 3,2 дизель, 320 тисяч пробіг, автомат, шкіряний салон і присутній люк в кузові седан Mercedes. Passat 14300 в комплектації R-Line 16-го року, 1,8 бензин автомат, 194 тисячі кілометрів пробіг. Peugeot 5008, 8 тисяч доларів 10-го року, 1,6 дизель, 7 місць, механіка, 192 тисячі пробіг, двозонний клімат-контроль, звісно, там датчик світла, датчик дощу. Друзі, цікавий автомобіль у нас 3008 Peugeot, а чим цікавим? Цікавий, адже тут 2-літровий дизельний двигун. Зазвичай йдуть 1,6, а тут саме 2,0. Citroen C3 Picasso 5950 10-го року, 202 тисячі пробіг, розмитнена механіка. BMW X5 19800 10-го року, 235 тисяч пробіг, 3-літровий дизель автомат. Джип Patriot 9600, 16 рік, 2,4 у нас бензин, 75 тисяч кілометрів пробіг, автоматична коробка передач, передній привід. BMW п'ятірка 16500, 13 рік, 2,0 бензин, автомат, 180 тисяч кілометрів пробіг. 5008 Peugeot з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою Aisin, 11 тисяч доларів 12 року.
Когда уже 100 долларов выше его все. Здесь без 100, а тогда уже будет 100 долларов дороже.
Renault Kangoo 8 тисяч доларів 12 року, 1,5 дизель, 221 тисяча кілометрів пробігу.
Я открою там посмотрю.
Hyundai Santa Fe 8650, 6 рік, 2,2 дизель, автомат, 237 тисяч пробіг, тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо. Ось так виглядає авто. Йдемо далі і, друзі, Санта повнопривідна. Opel Zafira 6950 9 року, 1,7 дизель, 255 тисяч пробіг, 7 місць, механіка. Ще одна у нас Peugeot 5008, популярні машинки, 9400, 12 року, 190 тисяч кілометрів пробіг, коробка механічна.
Шкода Octavia 8850, 9 рік, 240 тисяч пробіг, 1,9 дизель, коробка передач механічна. Ще одна Octavia з 2-літровим дизельним двигуном 12750, 14 року, механіка, 190 тисяч пробіг. Octavia A7 з дизельним двигуном об'ємом 1,6 літра 15 року, 230 тисяч кілометрів пробіг. B5 Passat другого року, 5 тисяч доларів, 1,6 бензин, 203 тисячі кілометрів пробігу. Renault Grand Scenic 8700, 1,5 дизель, механіка, 12 рік, 176 тисяч пробіг. B6 Passat 7 тисяч доларів, 9 рік, 2,0 дизель, 194 тисячі пробіг, механічна коробка передач. Dodge Journey 9314 рік, 225 тисяч пробіг, 2,4 газ бензин. Mazda CX-9 26 тисяч доларів, 19 року, 2,5 бензин, 49 тисяч пробіг. BMW X1 21 500, 32 тисячі пробіг, 2-літровий бензин автомат. Audi Q3 2.0 бензин, автомат 16 року, шкіряний салон, 106 тисяч пробіг, панорамний дах. Nissan Juke 1,5 дизель, 10813 року, 177 тисяч кілометрів пробіг. Renault Megane 7512 рік, 1,5 дизель механіка, в кузові універсал. Audi A4 10 тисяч доларів 12 року, 2,0 бензин, механіка, 175 тисяч пробіг, в кузові седан Audi. Туран 2-літровий дизель, автомат, 7 місць, шкіряний салон 15 року, 214 тисяч кілометрів пробіг. Ще одна у нас Audi A4 11100, 2.0 бензин, автомат 12 року, 167 тисяч кілометрів пробігу. Ford Fiesta 8 тисяч доларів, 16 рік, 1,6 бензин, 102 тисячі кілометрів пробіг. Mercedes CLA 17900, 2.0 бензин, повний привід, 287 тисяч пробіг, панорамний дах, шкіряний салон.
Toyota Yaris, 13 тисяч доларів, 18 року, 1,5 бензин, 77 тисяч кілометрів пробіг, коробка автомат. B7 Passat, 12 900, 2-літровий дизель, автомат, 13 року, 243 тисячі кілометрів пробіг. Audi Q5 11 року з 3-літровим дизельним двигуном, 219 тисяч пробіг, пригнана з Німеччини. До речі, ціна на 3 літри дизель досить-досить непогана. І буду завершити наше відео. 3008 Peugeot, 10650, 14 року, 1,6 дизель, автомат, 200 тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть в коментарях, які машини вам ще показати більш детально, адже я вам показав не всі ряди. Приходьте, обирайте машини в суботу та неділю на авторинку Карбазар або щодня на нашому автомайданчику. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі в нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.